Клавіатура I B M. Колись серед старих комп'ютерів у забутій лабораторії стояла клавіатура I B M. Вона мовчала багато років, аж поки її не торкнулася фіолетова тканина, легка, мов подих вітру. Кажуть, саме в ту мить прокинулась магія. Клавіші самі почали рухатись, ніби хтось невидимий писав послання зі світу технологій. На екрані старого монітора з'явилися слова «Магічна клавіатура I B M». Світло залило кімнату, і клавіатура заграла своїм новим життям. Відтоді вона більше не була просто машиною. Вона стала символом мрії, де старе поєднується з майбутнім. І якщо колись уночі ти почуєш тихе клацання клавіш, можливо, це вона знову оживає, щоб нагадати, навіть техніка має душу, якщо в неї вірити. Текст Чат Джі Пі Ті.